Друзі, всім привіт! На зв'язку Олександр, маленька скромна розпродажа будівельних матеріалів. Біла цегла по 4 гривні. Керамічна плитка 15 на 15 гривня 50. Плитка керамічна 10 на 10 ще 1986 року, на 6 років старша за мене. Така плиточка 10 на 10 буде по гривні. Кафельна плитка 6,5 на 12 по гривні. Керамічна плитка 6,5 на 12 по гривні. Плитка керамічна 7,5 на 15 теж по гривні. І кафельна плитка 15 на 15 теж по гривні. В описі більш детальніше напишу заміри і ціну нагадаю. Звертайтесь. Скромно, недорого. Кому щось підбудувати.